Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з пустими баночками. У мене збирався за цим разом ось такий кошик, практично повний. За цим разом декоративки нема, всі засоби доглядові. Сьогодні коротенько вам про них розповім. Звичайно, як зазвичай, під відео я вам залишу в інфобоксі всі посилання на товари. Якщо якогось товару я не віднайду, я щось схоже вам зазвичай залишаю. Давайте розпочнемо з найбільшого засобу, який у мене тут зверху лежить і закінчився. Це гель для душу від бренду Nivea. З цим брендом знайома я давно, я думаю, кожен його знає. Бренд по догляду за шкірою, обличчя, тіла. Взагалі мені цей бренд подобається, я його інколи беру для того, щоб просто зробити перерву. Він такий якийсь класичний, демократичний, стандартний бренд, тому він мені подобається. Даний гель для душу, я вже говорила, що я тестую гелі для душу. Мені часто підписники пишуть, чим вони користуються, пишуть поради, за що я дуже вдячна. Пишіть, я читаю, бачу і часто купую за вашими порадами засоби і їх тестую. Мені хтось писав, що він не сушить шкіру. В мене також, ну, шкіра обличчя в мене сухіша, ніж шкіра тіла, але є також такі певні, будемо так казати, відголоски, що шкіра сохне і тіла, тому я стараюсь останнім часом брати щось таке, щоб зволожувало і тіло, ну, по крайній мірі, не сушило. Зазвичай це крем-гелі. Крем-гелі я не дуже полюбляю, але з часом я зрозуміла, що краще вже взяти крем-гель для того, щоб тільки не сохла шкіра. Ось цей гель для душу, не знаю, чи він тут крем-гель, ну всередині він дійсно як крем-гель, не зовсім такий якийсь посередній в нього типаж крем-гелю, але на упаковці, здається, просто вказано, що це гель для душу. Його тут 750 мл. Брала я його на Єві. Коли я шукала, я хотіла взяти менше упакування, але коли я побачила такі літражі, зазвичай гель для душу, вони невеличкі літражі. Тут був великий, я вирішила взяти побільше. Тут він з апельсином і, здається, ваніллю. Олія авокадо ще є. До речі, а ось на перекладі немає, що крем-гель, здається, а ось тут на англійській мові вказано, що крем-гель. Всередині він білого кольору, в нього така була гелева густувата формула, але ніби в гелеві вкраплений ось цей крем. Добре пінився, така середня в нього піна, будемо так говорити. Добре він очищував шкіру, він мені дуже сподобався, надовго його в мене вистачило. В лінійці їх ще кілька видів є з різними ось цими інгредієнтами.
Я взяла вже, в мене є, тільки я менший літраж взяла. Здається, з авокадо і огірком, якщо не помиляюся. Знову ж з цієї лінійки, просто меншеньку баночку взяла. Він мені поки що подобається, поки що ще протестую кілька видів саме з цієї лінійки, а потім, звичайно, буду щось шукати інше, тому що хочеться, звичайно, тестувати ще якісь інші продукти. Далі в мене закінчився гель для інтимної гігієни. Це бренд Lactacyd. Має він ось такий вигляд. Це в мене вже друга баночка. Попереду була такого рожевого кольору. У них є ще певні назви. Рожевий, здається, був класичний, якщо не помиляюся, лагідний, я вже вам не скажу, тому що у них різні назви, вони відрізняються всіми кольорами. Тут його 200 мл. Дуже гарне упакування, приємне на дотик, я вже десь говорила у своїх відео з пустими баночками. Якісна помпа. Всередині тут він був такого білого кольору, такого сяючого, навіть я б сказала, кольору. Вони трішечки відрізняються всередині один від одного, ось ці різні види. Рожевий, я вже говорила, мені більше сподобався, ніж ось цей помаранчевий. Але, в принципі, непоганий, дивлячись, можливо, кому як, хто що полюбляє. Сам бренд непоганий, засіб якісний, він мені дуже сподобався. Поки що я на ньому сижу, також хочу перепробувати всю лінійку, а потім, знову ж таки, буду щось інше ще шукати. Але якщо хто до нього придивляється, бачив, чув, то засіб дуже гарний, якісний і дієвий. Далі в мене закінчився шампунь. Доволі довго він у мене був, має він ось такий вигляд. Це британський бренд Hairburst, називається він. Від даного бренду я вже неодноразово брала шампуні, тільки я брала інший вид, брала проти випадіння і для того, щоб волосся росло. Здається, він такого був світло-зеленого кольору з рожевим. Я брала навіть не одну баночку, він дійсно впливає на те, щоб волосся трималося, не випадало, воно швидше і росло, і так далі. Але, звичайно, волосся чи то шкіра голови звикає до цих засобів і потрібно робити перерви. Бренд представлений багатьма лінійками, в них є, наприклад, для жирного типу волосся, там ще якісь види, тобто їх багато. Ось цей вид такого помаранчевого вигляду. Баночка тут, здається, для сили волосся, для здоров'я волосся, щось в такому плані. Просто щоб воно більш було <clears throat> сильніше, гарніше на вигляд. Тут ще в нього є аромат, тут горіх і ваніль. До речі, у них такі приємні аромати. Після аромат на волосі не залишається, він тільки присутній, коли ви миєте волосся. Тут його 350 мл.
Його надовго вистачило, він добре піниться, добре очищує волосся. Але ось даний шампунь, у нього ще є функція зволоження, тому що я такі шампуні поки що беру, бо в мене, ну, з половини, будемо так казати, волосся пошкоджене і сухе. Тому я беру ось такі зволожуючі засоби для волосся. Хоча шампунь можна вже, в принципі, мені змінити, оскільки ця частина, яка вже відросла, вона в мене не суха, в мене взагалі тип волосся жирний, тому ось такі шампуні, вони вже мені не зовсім підходять. Справа в тім, що коли ви берете ось такі шампуні, вони доволі концентровані. Ось даний шампунь, він дуже був концентрований. І якщо ви його багато нанесете, він перезволожить навіть волосся. У мене бували такі випадки, коли я просто десь спішила, більше нанесла, десь, може, не домила водою, і був результат трішечки, волосся таке було, ну, будемо так казати, перенасичене вологою. Це також, до речі, не дуже добре. Ну, в якому плані? Для волосся то нічого страшного, але ви просто з ним нічого не зможете зробити. Воно буде дуже важке, падать, ви його не укладете, воно не дуже приємне на дотик і так далі. Тому з такими шампунями зволожувальними, живильними, якщо вони дуже концентровані і від якісних брендів, тому що це бренд доволі якісний, це не дуже і бюджетна баночка, як на мене, він свою дію виконує, тому з ними потрібно обережніше діяти. Пізніше я вже приловчилася, я детальніше промивала голову водою, менше його брала і взагалі краще шампуні все-таки спінювати в руках, а не наносити відразу на волосся, тому що це також, в принципі, несе свою, ну, будемо так казати, негативну дію, наприклад, в таких видах шампунів. Сам шампунь класний, мені він сподобався. Брати я його не буду, тому що він мені вже по типу волосся не підходить. Буду брати більш для жирного типу волосся. А ось цей, в кого сухий тип волосся, оцей шампунь якраз вам підійде, він класний, чудовий. І його надовго вистачить, тому що він доволі концентрований і його потрібно небагато наносити. Далі в мене закінчився скраб для тіла, цукровий. Бренд Mermade, здається, це український бренд. Від нього я вже багато чого брала. У мене і бальзам для губ є, і це вже не перший мій скраб. Був з кавуном, мені дуже сподобався. Від нього я брала патчі, мені також подобається під очі. Цей скраб для тіла, він був банановий. В нього і досі відчувається аромат банана. Всередині він був жовтого кольору. Доволі такі великі були в нього крупинки. Добре він очищував шкіру. 250 його грам. Він доволі бюджетний.
Ну, в принципі, такої баночки надовго вистачає. Найголовніше в ньому це, звичайно, його очищувальні компоненти і його аромат. Мені дуже сподобався. В лінійці є банановий, кавун з апельсином і з кокосом. З кокосом, до речі, у мене зараз є в наявності, я його тестую. Тому ось так. Класні засоби, хто шукає бюджет, цукрові скраби можна брати. Далі в мене знову ж таки від цього бренду закінчилися патчі. Тут їх 60 штучок. Такий мають вони вигляд, також бренд Mermade. Брала я ці патчі, я вже не пам'ятаю коли, ну давно брала. Вони тут ідуть як омолоджуючі і зволожуючі. В принципі, вони добре і зволожували, омолодження не знаю, що вони велике несли, але зволожували добре шкіру навколо очей, чи під очима, вірніше. Наношу я патчі, коли мені, в принципі, в цьому є необхідність. Дані патчі десь я наносила раз в тиждень, бувало рідше. Зазвичай я полюбляю патчі наносити тоді, коли я дуже багато працюю за телефоном або за комп'ютером. Очі дуже втомлюються. А ось ці патчі, коли ви їх наносите, в них є ще охолоджуючий ефект. До речі, їх можна тримати в холодильнику. Ну, я не тримала їх в холодильнику. Вони в мене просто стояли в темному місці, в ванній кімнаті. І, в принципі, вони і так мали охолоджуючий вже ефект. Я їх наношу, вони буквально за хвилин 10 знімають ось цю втому, очі трішечки <laughs> оздоровлюються, будемо навіть так говорити. Тримаю я їх довго, десь по півгодини. Хоча тут вказано, здається, 15-20 хвилин і все. Я їх тримаю, поки вони практично не висохнуть, ну, дивлячись, в кого на що є час. Вечором, звичайно, я їх наношу, тримаю довго, вони мені не заважають. Тому ось так. Всередині вони були такі світло-фіолетового кольору. Тут така ось ще в них є пластикова лопатка, якою ви їх підбираєте. Вони непогано, звичайно, зволожували під очима шкіру. Це є бюджет. У мене є патчі, знову ж таки, від Mermade. Я взяла лімітовану колекцію, здається, в жовто-блакитних кольорах. Також вони йдуть просто зволожувальні. Зараз я ними користуюсь, тому ось так гарні патчі. Хто шукає бюджет, можна їх брати. Далі у мене закінчився спрей для обличчя. Він іде як зволожувальний. Брала я його на iHerb. Звичайно, хочеться щось взяти з косметики. Я віднайшла ось цей спрей, бо в мене від Lapush українського бренду закінчився. Вирішила взяти щось від корейського бренду. Від цього бренду у мене є тональний крем зволожувальний, класний. Він мені дуже подобається. Він дійсно зволожує шкіру, не сушить її. Ну і вирішила взяти, протестувати спрей.
Спрей також класний, він у мене швидко закінчився, тому що я ним дуже часто користувалася. Його тут 100 мл. Розпилювач у нього також непоганий, не самий найкращий, звичайно, є розпилювачі набагато мілчі, які розпилюють, тут не так, але в принципі цей нормальний. Порівняно з тими, які, наприклад, у мене колись були, то цей розпилювач добре розпилює. Тут проста була водичка білого кольору, в нього дуже приємний такий аромат. Я його наносила і до сироватки, і після сироватки, і зверху розпилювала крему. По-різному я його використовувала. Використовую я його часто, зазвичай, чого в мене взагалі спреї є, тому що, наприклад, на вихідних зазвичай для того, щоб трішечки шкіра відпочивала від сироваток, кремів, я наношу просто спрей і все, зволожувальний, тобто, ну, щоб трошечки якісь були перерви між цим всім. Не так це обтяжувало шкіру, бо, звичайно, для шкіри це також важко, хоча ніби ви робите в плюс, що ви доглядаєте за шкірою, але інколи треба робити перерви. Ну, по крайній мірі, за своєю шкірою обличчя я це бачу, що потрібні якийсь передих для шкіри. Тому даним спреєм я користувалась доволі активно, він мені з перших днів сподобався, його аромат, його дія, він дійсно дуже добре зволожував шкіру, він не липкий, цього всього немає. Поверх макіяжу, здається, раз я його нанесла, бо є такий вид, будемо так казати, для того, щоб об'єднати всі засоби на обличчі, для того, щоб додатково ще зволожити, надати сяяння. Зазвичай наносять ще ось такі спреї. В принципі, якщо обережно нанести, ну, звичайно, очі потрібно трішечки прикрити, там якось рукою, непогано він діє і зверху макіяжу. Тому ось так. Я тепер не знаю, що мені робити, чи щось шукати інше, чи знову перезамовити його, буду ще думати. Якщо нічого не віднайду, замовлю його ще повторно. Далі в мене закінчився скраб для обличчя від українського бренду Цукерка. Даний бренд я вже неодноразово показувала, у мене був також і скраб для обличчя, коли закінчився, і недавнечко я показувала, напевно, в пустих баночках зволожувальну маску, яка мені також дуже сподобалася. Даний скраб, він тут, здається, був з чорницею, якщо не помиляюся. Він такого світло-розуватого кольору був із частинками вкрапленими. Його тут 75 мл. Мені подобається, я вже говорила, їхній цей літраж невеличкий, тобто можна протестувати, взяти. Дуже в них приємні аромати, дуже приємно тримати їх в руках, цей засіб, наносити його на обличчі, він приємний. Даний скраб, він взагалі дуже такий делікатний, разом з усією кремовою текстурою і ось цими частинками мені сподобалося. Як на мене, мені ніби потрібно, щоб скраб для обличчя був, ну, для мене особисто, для мого обличчя, я б хотіла більш такий, щоб був він масивніший цей скраб, але тут, попри те, що він такий делікатний, він робив свою роботу. Всі частинки, вони делікатно очищували шкіру, відчувалося, що шкіра після нього додатково очищена. Яким чином я його використовувала? Я його не використовую як самостійний продукт, тобто я спочатку змивала косметикою, там, чи то пінкою, чи гелем для обличчя, тобто повністю очищувала обличчя, а потім ще його наносила як додатковий засіб очищення для того, щоб краще вимити, можливо, десь якийсь бруд. У мене шкіра доволі пориста, тому для того, щоб добре вимити саме косметику, я беру додатково ще ось такі скраби для обличчя. Ними я користуюсь практично на постійній основі. Ну, буває, інколи я пропускаю цей процес, але десь двічі-тричі на тиждень я такими скрабами користуюся. Поки що брати від цукерки я не буду, хочу протестувати якийсь інший бренд, але якщо нічого не знайду, знову ж таки повернусь до цього бренду, бо він дуже класний. І, до речі, я хочу його ще дослідити, тому що я не дивилась, що вони взагалі в цілому випускають. Мені дуже цікаво, обов'язково подивлюсь ще, які в них є засоби. Ну і останнє, що в мене закінчилося, славнозвісний крем навколо очей від корейського бренду Medipeel. Про нього у мене було дуже величезна кількість питань під відео, будь-де, де я його показувала. Багато мене питали. Нарешті він у мене закінчився, тому що його тут 40 мл. Взагалі в корейських брендах доволі великі літражі, можливо, не в усіх, але з тими, що я стикалась, наприклад, тональний крем 100 мл, коли в інших брендів це буквально 30 мл. Тут так само ж, якщо це крем для очей, то він там десь, ну, буквально його 10-15 мл. Тут 40. Я його взяла, здається, була така функція, коли мейкап просто вам щось рекомендує. І ось цей крем навколо очей мені просто мейкап десь через електронну пошту порекомендував, тобто подібне те, що я замовляю, на фоні цього він мені рекомендує засоби. Порекомендував, я зайшла, мені він сподобався. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю його ціну. Ну, він не дуже бюджетний і не дуже він дорогий. На його дію, що він робить, в принципі, його ціна відповідає його якості. Тут він іде таким ось тюбиком. До речі, дуже зручно, тому що практично все він забрав нагору в плані, що викачує ось такою помпочкою. Це доволі зручно. Він всередині був світло-жовтого кольору, густуватий, і він тягнувся такими ниточками. На початку мені це не дуже подобалося, тому що ось ці ниточки, воно тягнеться якось не дуже. Але пізніше я приловчилася наносити його. Його наносити можна навколо очей, він не пече, нічого в нього таких дій немає.
В нього така повільна, я б сказала, і накопичувальна дія. Тобто ви відразу якогось результату не побачите, ви його під очима відчуєте, що він дійсно є якісь компоненти, які зволожують шкіру, але відразу якось результату не було. Навіть я сумнівалася, що він щось робить чи діє, але з часом, коли я почала ним користуватися, було помітно, що він добре зволожує шкіру, приймає трішечки ось ці мімічні зморшки. На нього добре наноситься косметика, тональний крем. Ну, його ще плюс те, що, можливо, хто не любить тестувати щось або ще щось, його надовго вистачить. Я навіть не пам'ятаю, коли я його замовляла. Ну, десь півроку він точно у мене був, якщо не помиляюся. Від даного бренду, до речі, я брала, в мене були тканинні маски непогані. Також хочу даний бренд подивитися, що в ньому є, тому що десь я також чула за нього, що дуже гарні засоби. Тому ось так. Хто сумнівається, чи брати даний крем, його можна брати. Якщо для вас не буде тільки проблеми ось ці, що тягнеться такими ниточками ніби, і він доволі густуватий, тобто під дією тепла він, ви коли його наносите, він розноситься по шкірі і його практично не стає. Непоганий крем, класний крем, ним можна користуватися, дієвий крем. Ну, ось так, не знаю, <laughs> хто там питав, дуже мене багато питали, чи він не зіпсований, чи ще щось, не знаю. Я не думаю, що він зіпсований, і дата виготовлення на упаковці співпадає, що він ще дійсний. Тому непоганий, дуже непоганий крем можете брати. Хто сумнівався, я думаю, ви не будете ним розчаровані. У нас з вами все. Пустий кошик. Такі засоби за цим разом у мене закінчились. В основному, як я говорила, це доглядові засоби, миючі засоби. Напишіть, будь ласка, під відео, якими з даних засобів ви користувалися, чи вони вам сподобались чи ні. А я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, адже це дуже важливо для мене, для мого каналу. Ну і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!